Новини за хвилину. Поїхали. Трамп радіє великому прогресу, але паралельно шле Віткофа в Москву показати росіянам план, який вони нібито бачили в Абу-Дабі. Логіка в комі. Витік розмов Ушакова, Дмитрієва і Віткофа показав, що американський посланець реально підказав росіянам, як обдурити самого Трампа. Ключові питання НАТО і Донбас зависли в повітрі. Трамп хоче зустрічатися тільки тоді, коли угода буде майже готова. А хто її готує, ніхто не знає. Парадокс. Нинішній Трамп найменш токсичний за рік, а санкції, озброєння та розвідка працюють. Тому Києву навіть вигідна така пауза. Європа теж сказала, працюємо за американським текстом. Суть проста, Європа і Україна грають на те, щоб зробити план неприйнятним для РФ. Імпорт російської нафти в Індію у грудні може впасти до мінімуму за 3 роки. Усі бояться вторинних санкцій США. Мінус мільйон барелів щодня з жовтня. РФ торгує з рекордними знижками, бюджет тріщить, рубль плаває, витрати ростуть, а контрактникам урізають виплати. Все пропало, майже оформлено. В Чебоксарах дрони накрили завод ВНІР «Прогрес», виробляють антени «Комета», і прилетіли в житловий сектор. В Таганрозі знищено експериментальний А100 і рідкісний А60. У РФ тепер ще менше ДРЛО. Координувати війська все важче. Плюс удари по заводу Берієва, термінал Шесхаріс, С-400, ТУАПС і інших цілях. На окупованій частині Запорізької області 28 тисяч людей залишилися без світла після серії ударів. Темп повільний, але рух у правильному напрямку.